Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні 21 лютого. Ще в нас мороз і казали, буде ще з недільку, потім буде ще потепління. І сонечко піднялося, люди трошки виложили свій товар. Капуста така по 40, більша, середня 42, морква 26, буряк 16 і біла роса картопля 20, 22 хочуть.
26.
Морква 26. І цибуля 14 така. А вже набрали, бачите. Морква сухенька, добра, супер.
26 гривень.
26. Якщо багато берете, на 25.
25.
Привезли порей такі, кажуть, 60.
2 гривні опускаємо.
Якщо більше беруть, так?
Так, 2 гривні.
Да? Ясно. Пекінка, кажуть, 60. Картопля у нас 23, кажуть, вже є. І цибуля по 15 така. Жарена по 100 і сиродавлене по 80. Є ярий часничок 130 гривень. І є насіння 80 кг таке. І фасоля є від 80 до 100. Можна і навіть на посадку. Різні сорти. І ось такі фурі. Цибуля 14, буряк 16, картопля 20, сорая. Я думав, що сорт більш такий до чіпсів, до цього. Каже, розвариться, дуже смачна. На цього року я для проби собі взяв. Посадимо, подивимося. Є різні сорти. І під навісом по 20 картопля і цибуля 14. Ромашка 45. Вон така гарна. Гарбуз. Капуста 40, 35,
40, 35, петрушка 55, селера 55, буряк 17, цибуля 15, синя цибуля 30, морква брудна 30, мита 32.
Поняв. Це в Сереги під навісом. Холодно, але все є в фурі. І через неділю говорили, що буде вже посадочна, коли буде тепло. А так буде посадочна картопля.
І ще у нас мороз, бачимо, що є які сорти яблук, груш. Яблука від 20 до 32 і груша від 40 до 70 гривень. 120 кавіт брокколі. І цвітна теж 120. 250 гіркий. Такий 145 червоний. Такий огірок по 105. Цибуля 200, 150 і у нас капуста 65. Салати 250, 200, 250 укроп і така ж ціна петрушка. І по 85 гривень помідор, полуниця 250 така. І знову я на ряду з цибулею. Це є роздріб, можна взяти таку. А так від 90 до 140 гривень. Різні сорти. Дорожча це румба, так?
Так. Румба синя, біла.
І біла. Навіть є така новинка. А скільки тут кілограм?
Кілограм.
І що за сорт?
Штуті.
Штуті. І скільки таке?
На гурт 110.
110, так? Але кілограм можна взяти. Якраз фасовка непогана і калібр суперові. Ну і цибулі є. Так що вибирати вам. І мене багато питають, що взяти від слимака. Отакий препарат польський. Бачите, він синій, розкинутий між рядками. Можна взяти тут на ринку. Кілограм 300 гривень, пів кілограма 160. Але це лишитись з чистою картоплею, ну і не тільки. З овочами будуть у вас чистенькі. Це вже в мене другий рік я користуюся таким від слимаків. Непогані результат. Є ще такі Україна, але хто б користувався, напишіть коментарі, як що до чого. Ну і є Вінницька по 80 за кілограм. І риба жива. Короп 160, форель 280, толстолоб 100, щука 200 і білий борщ 160. По 100 є карась такий. І знімлю вам трохи квіти. Так як до весни. Жіночі весняні дні там будуть. Кінці 25-го. І отакі гарні квіти є. Тюльпани від 25 гривень. Гарні букети. Бачите, такі 2700.
Красиві. Є по 20 тюльпани. Ну і троянди від 30. І тут, ну, в холодильнику все. Але красиві. Ось така краса. Мене по дорозі питали, де знайти квіти. В кінці можна знайти, попитати. І така краса. Такий бамбук продається. 60 сантиметрів, 70, 80, 78. З корінням бамбук. Всім здоров'я! На цьому закінчую своє відео. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Пишемо, коментуємо, які у вас ціни. Ну і яка погода, бо у нас холодно.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.